Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний львівський сирник. За цим рецептом сирник виходить неймовірно смачний. Для приготування львівського сирника нам потрібно взяти 1 кг кисломолочного сиру, 8 яєць, 4 столових ложки манної крупи, 250 г цукру, 200 г вершкового розтопленого масла. Родзинки можна взяти 100 грамів, але я цей раз буду брати 200 грамів. У глибоку миску вкладаємо 1 кг кисломолочного сиру, додаємо 8 курячих яєць, всипаємо 250 грамів цукру. Спочатку перемішуємо ложкою, а пізніше все перебиваємо погружним блендером. Перебиваємо.